Маю нову пательню для млинців та свіжий шпинат. Що будемо готувати? Звичайно, зелені шпинатні млинці. Погнали, все дуже просто. В одному посуді змішуємо шпинат, яйця. Я тут роблю на дві порції. Солим, борошно, молоко. Та збиваємо блендером. Додаю кип'яток. Рослинна олія. Раз я даю чуть-чуть вершкового масла. Смажити наші млинці. Перевертаємо наш млинець. Ой, він дуже гарно перевертається, абсолютно хорошо. Так, у нас вийшло двадцять млинців, це дві порції.
Результат
Наших старань, ні одного млинця ми не втратили, тісто виходить у всіх, як і млинці. Отже, готуйте, а для начинки, звичайно, ми будемо використовувати крем-сир і червону рибку. Справа залишилась за малим. Тепер скласти млинці. В сільпо я придбала крем-сир і рибку форель, яку засолили ми самі за нашим же рецептом, і тепер будемо складати млинчики.
Ну, ви зрозуміли, змащуємо гарно млинець крем-сиром, викладаємо шматочки червоної рибки і закручуємо у рулетик. І так повторюємо з кожним нашим млинчиком. Перед подачею на стіл розрізаємо млинчик навпіл і викладаємо на тарілку. Фото ви бачили на прев'ю. Усім смачного!